Роберт Паттінсон готує музичний дебют, ну, точніше, продовження своєї маленької музичної кар'єри, адже він вже випускав пісні до саундтреку «Сутінок». Так, ось ця музика написана і заспівана Робертом Паттінсоном.
Say walk all over, yeah.
В американському реєстрі пісень офіційно зареєстровані сім пісень за авторством та виконанням Роберта Паттінсона та його друга, британського музиканта Марка Фостера. Нам не зрозуміло, що це за проект. Можливо, це саундтрек до якихось фільмів, в яких зараз знімається Роберт, або Роберт таки буде робити повноцінний музичний дебют, адже насправді ще до своєї суперпопулярності в «Сутінках» та «Гаррі Поттері» Роберт не тільки робив перші кроки в акторській кар'єрі, він ще й активно грає та співає, загалом любить музику.
Light the fire, girl, your wishes.
І зараз він вже 7 років в стосунках з Сюкі Вотерхаус. Вона акторка, модель і тепер музикантка і співачка. До речі, мені дуже подобається її музика, вона активно в турі. До цього він зустрічався з британською співачкою FKA Twigs. Тобто ви бачите, що в Роберта великий музичний антураж і бекграунд. І ось у нас з'явилися ці сім зареєстрованих пісень.
So I wait.
Не зрозуміло, для чого вони, коли вони будуть випущені, що взагалі відбувається, але ми точно знаємо, що ці пісні існують, і Роберт Паттінсон написав до них текст і заспівав їх. Що думаєте загалом про Роберта Паттінсона як музиканта?
Honey bun, I love you, can't you see?